В цьому відео хочу вам представити проект Passion F один, який приносить мені щоденний дохід. Почну я з простої реєстрації, яку потрібно робити для того, щоб створити аккаунт на сайті. Включає вона номер телефону і пароль. Після того треба зробити депозит. Для того, щоб зробити, ми нажимаємо на кнопку цю, що я показую, вводимо суму, мінімальна сума тут п'ятнадцять доларів. Нажимаємо Recharge. Копіюємо адресу, яку нам представляє, і відправляємо сюди U S D T у мережі T R C двадцять. Я відправляю з Binance. Враховуйте, що комісія на вивід у мережі, цій мережі становить один долар. Після того проходить деякий час і все, гроші закинуті. Тепер покажу, як купити машину. Все дуже просто, треба просто на неї нажати, потім Invest, і машина успішно куплена. У вкладці Home ми знову переходимо і нажимаємо на іншу машину, яку хочемо купити, і знову ж таки Invest. У вкладці Order ми можемо побачити це все. Щоб прив'язати адресу, нам треба всього лише нажати на аккаунт, вибрати U S D T, T R C двадцять, адресу, на яку буде виводитись наш прибуток. Також придумайте любе ім'я. Щоб вивести, нам треба нажати на Withdraw або на вивід, залежить від яку мову ви вибрали. Вводите суму, пароль і вказуєте на Submit. Через пару хвилин мені прийшли гроші. Тепер розглянемо бонуси, які представляє нам цей сайт. Почну я з простих бонусів за рефералів, які тут дуже багато, можете побачити. Також є чек-ін, який приносить нуль цілих один долар кожен день. І колесо фортуни, яке можна крутити тоді, коли ви виводили, або тоді, коли ви запросили активного реферала. У ньому може випасти аж до тисячі доларів.
Розглянемо тарифні плани, тобто машинки, які будуть нам приносити прибуток. Приблизно п'ять з половиною процентів щодня. Наприклад, ця приносить от стільки, а ця приносить от стільки. На цій картинці показано всі машини та їхній заробіток за годину та за цілий день. Телеграм-чат і канал проекту. А це мій телеграм-канал, в якому я публікую всі проекти, які я заходжу. Підписуйтесь та будьте в курсі всіх подій. На цьому буду закінчувати. Бажаю удачі!